Змагалися учасники турніру в обласній спортшколі Олімпійського резерву номер 2 у Кропивницькому. Це вихованці Кропивницького та Одеського спортклубів показують елементи нової дисципліни хортингу – самозахист.
Розділ «Самозахист» – це зібрані бойові елементи для сам розділ говорить назва сам за себе, для самозахисту. Наша ідея така – ввести бойовий хортинг в систему Збройних сил України.
Учасники турніру змагаються у двох дисциплінах – рукопашна та борцівська сутички.
Борцівські сутички – чисто боротьба, робота в партері, робота в стійці, а в рукопашній сутичці і боротьба, і ударна техніка.
Тренер з Полтави Олексій Семигал розповідає, на змагання у Кропивницький приїжджає 12 років.
Змагання додають в якості, масовість завжди тут була на високому рівні, росте якість і суддівства, і розуміння принципів хортинга, і покращилась якість споруди, де відбуваються змагання.
За поєдинками хортингістів спостерігають судді. За помилки учасників знімають бали.
Перше найбільш розповсюджене зауваження, яке може бути серед дітей до 16 років, це заборонені удари в голову, дозований контакт. До 12 років не можна робити задушливі руками без руки, без захвату руки, тому що це травмоопасно, робиться зауваження і штрафні бали.
Це 10-річна переможниця турніру з Кропивницького Ярослава Швець.
Хортинг мені подобається тим, що це дуже, він може навчити мене, як захищати і себе, і свою родину, свою батьківщину.
Євгеній Скоренцов приїхав повболівати за учасників зі Світловодського району.
Вид спорту, який дійсно є не просто як змагання, як доказати свої вміння, а це є і військово-патріотичне виховання, виховання нашого підростаючого покоління, нашої молоді, щоб дійсно був патріотизм.
Після змагань керівників клубів, вихованці яких здобули найбільше медалей, нагороджували. Перше місце у «Спортмакса» з Олександрії, у них 37 медалей, у Кропивницького «Ареса» 30 нагород і у «Волі» з Новомиргорода 11. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.